Так, шановні депутати, у нас кворум розширеної комісії є. Так як у нас розширена комісія, я пропоную головою на розширеній комісії обрати Юлію Іванівну Джус. Хто за? Одноголосно. Прошу, Юлія Іванівна.
Дякую, Володимир Дмитрович. Значить, у нас сьогодні відбувається спільне засідання двох депутатських комісій. На порядок денний, який ми попередньо узгоджували з депутатами, виносяться наступні питання: про підготовку змін до регламенту Заставнівської міської ради та положення про депутатські комісії, внесення змін до статуту закладу дошкільної освіти «Ясла Садок», про особливості тарифікації педагогічних працівників закладів освіти 2025-2026 рік. Четверте питання про порушення законодавства України в питанні укладання договорів щодо вивезення твердих побутових відходів. П'яте питання про ремонт фасаду спортивної школи. Шосте питання розгляд звернення щодо зобов'язання батьків купувати військову форму. Сьоме питання підготовка закладів освіти до зимового періоду. Чи є ще якісь доповнення до порядку денного? Прошу.
До мене зверталися виборці біля Кононенка на углі, біля Хреста, Дендопарк.
Зелена.
Як їхати з вулиці Зеленої, да.
Зелена?
Зелена вулиця, фоси засипані, вода йде дорогу.
Дорога в аварійному, надзвичайно аварійній ситуації.
Ну да. І там, де той поворот, їхала машина, що везла мусор, розрила, і там дороги нема. Дороги фоси нема, дороги нема, любою машину проїхати не можеш. З другої сторони, розумієш, там проблема з газом, там ремонтують, там буде дорога. Обіцяли, а з цієї сторони ми на сесії того разу говорили, так як було, так і лишилось.
Значить, я правильно розумію, Дмитро Васильович, про ремонт дороги, так?
Так.
Яка вулиця?
По вулиці Зелена.
Зелена?
Зелена, зелена, зелена вугол зеленої.
Зелена вулиця Зелена. То і зелена, ми там на вуглу, там закат у Віталії.
І зелена там теж лажа, так. Да.
Зелена. Тобто записуємо просто про ремонт дороги вулиці Зелена.
Вулиця Зелена і поворот біля вулиці Зелена.
Належне виконання, да.
Так.
Віталій хіба подивись, там би трошки помонтував.
І ще є якісь пропозиції до порядку денного?
Є в мене пропозиція.
Прошу.
Звернення до правоохоронних органів щодо нагляду по спалюванню сміття жителями Заставнівського ОТГ.
Чи є ще якісь питання?
Крім цього, ви зачитали ті питання, які були мною. Ми тільки що вже говорили з Ларисою Миколаївною про те, що стосується належного виконання підготовки до опалювального зимнього періоду дошкільних навчальних закладів. Тому ми попередньо обговорили це, пропонуємо зробити виїзну комісію в дитячі установи міста Заставна.
Лариса Миколаївна, ви ще щось хотіли? Дякую.
Ну, Василь Віталій сказав, щоб зробити виїзну зараз у садочок.
Тут є записано то питання.
І ми на минулій сесії ще вносили пропозицію щодо розробки програм «Обдаровані діти».
А, так.
Програму драфт я надіслала на відділ освіти для того, щоб ми могли відреагувати на ті звернення і ті недоліки, які були визначені, побачені нами під час об'їзду. Хто за прошу.
І ще я хочу сказати, що ми підготуємо ці всі програми, але зробити проект рішення чи як то там до сесії, чому, як збирається розширена комісія, не присутні міська рада, які були повідомлені за...
Ви телефонували?
Дивіться, я телефонувала до Руслана Валерійовича перед початком комісії.
Я особисто Мар'яні Юрівні казала.
Про проведення комісії було повідомлено в письмовій формі на Viber йому в четвер.
Я рахую, що у нас у міській раді не анархія.
Я проінформувала про порядок денний, про те, які апарати нам, представники яких відділів нам потрібні з міської ради. Нагадувала сьогодні вранці про це саме. Однак, як ми бачимо, на сьогоднішній день до нас на комісію не з'явилися ні представники юридичного відділу, там організаційної правової роботи, ні представники відділу освіти. Вони, правда, повідомили, що надмірно зайняті, ні працівники земельного відділу, там, де архітектура і комунального.
У мене є пропозиція.
Прошу.
Земельного відділу я сама особисто казала, що не треба, ми йдемо по комунальник, ми хочемо виїхати, а земельний я казала, що ми віддільно зберемося.
Ми розглянемо на комісії і ми...
Але вже не знаю, як ми будемо збиратися після цього, ну, тут вони, звісно, не винні. Але в мене є пропозиція. Ці всі питання, що ми розглянемо на комісії, ці всі винести на сесію, і програму ми створимо, і проект рішення якось боку може зробимо, а все решту на сесії не пройшло комісію, нічого не виставляти.
Я рахую, тому що ми тут не є всі юристи, і те, юридичний відділ повинен присутствувати нас.
Ми маємо собі свого.
Ні, ну то що, добре, що є такі люди.
Та я тобі кажу.
На будь-яких комісіях юридичний відділ повинен бути присутній, щоб ми не зробили ніяких помилок і не звели там, щоб...
Но вони тупо ігнорують.
Ну, але ви дивіться, які питання.
Ну, то
Підготовка до опалювального сезону, яка була провалена в минулому році. Другий садочок, які питання. От дивіться, які важливі питання.
Діти на купі сидять.
Усунення порушень, які були виявлені під час об'їзду, коли все шкодить здоров'ю дітей і якості освітнього процесу.
У нас, я той раз казала і цей раз.
Ну, я би ще хотів, я не знаю як, ну будемо питати Турецької, я би ще хотів попасти у другий садочок.
Та ми йдемо зараз в
Так ми йдемо, у
Ми
другий садок, а ми
нас
Ну,
зараз хочемо,
питання
то я ще повинні
по третій.
підготовки.
піти в перший.
ми про це говорили.
Так ми про це й говоримо.
Ми про це говорили.
Йдемо перший, беремо її.
Беремо дві, куди тоді?
Тому дивіться, шановні колеги депутати, прошу, Василь Вячеславович.
Ще, будь ласка, внести пропозицію, щоб секретар міської ради, підготовлюючись до наступної сесії міської ради, забезпечив явку керівника Заставнівського ЖК, як ЖКХ, так?
Вже у ВТЗ.
ЖУБТЗ, це мається на увазі Грушевського Віталія. Він, якщо пам'ятаєте, вже дві чи три сесії тому обіцяв нам по лічильниках розробити і сказати план економії витрат витіку води.
Так.
Ми вже 3 роки ми просимо це зробити. Ще попередня сесія від депутати скликання, ті, хто там був, ви знаєте, бо ви голосували, були закуплені лічильники на деякі округа.
Так.
Потім ті кошти десь оприходувалися, і тих лічильників немає. І тому ми тут так то і не виконали. У нас утечки, вода на сьогоднішній день тікає, да? А фактично НКРЕКП на сьогоднішній день невідомо, що планує підняття знов ціни. Тому і нас це
Ні, ну най він зробить звіт, тому що
Ви нас не здивували.
Нам обіцяв, він обіцяв нам
А він зробить звіт.
як Лариса Миколаївна, давайте таке.
розробити програму.
Ти, слава Богу, теж не першого скликання вже, і я не першого скликання.
Нам треба, щоб він звітував.
При тім скликанню 300 тисяч ми заплатили йому, додали, а того скликання півмільйона ми додали.
Лиш би я. Додали, додали. Так, так.
Да.
Да. Це правда.
Да, то ви кричили, гвалт, закривали. Най повідомить, чи є зараз дирка, чи ні. В кінці року знову треба. Бахи ми нас перед фактом.
І ще два питання по бюджету.
І гроші знайдуться. На школи грошей нема, 100 тисяч на двері нема.
Нема, а тут дирка півмільйона дати, 300 тисяч знайшли.
Найдеся, найдеся все махом. І працівники зразу з'являться, і зразу все з'явиться.
Ще, щоб я не знаю, хто там з працівників це контролює.
Як я йому казав, що ти не кричав, коли було 50 тисяч заборгованість, 100 тисяч, а дотягнув до півмільйона.
Орендна плата за кінотеатр.
Прошу.
Ми здали в оренду кінотеатр, ми здали в оренду. Фактично договір був підписаний.
Це що на
А ні, там не
Ні, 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 ні.
аукціоні був.
укладений договір. Ще укладений.
Укладений.
Укладений. Я піднімала це питання на сесії.
І земля там, де ми дали в оренду Кучерові на вівці платять.
І вони сказали, що вони мають давати на суд. Або
Ну.
Так.
Яку? Да, отам, де ми той схил.
Да, щоб дали звідси оці підприємства платять орендну плату.
Так, про сплату
Василь Віталійович, я на сесії піднімала за кінотеатр.
По кінотеатру не платять, це точно мені сказали.
оренди кінотеатр.
А чому до суду не даємо? До суду не даємо.
А мені на сесії так і сказали, ми даємо до
Василь,
Це треба
суду.
а
зобов'язати, щоб звернутися до суду, це
Перепродав за вівці.
Ну нехай скажуть, що яка
точно.
і це
Там біля
ситуація.
земельна ділянка Вівці, так?
200 тисяч, я не пам'ятаю.
Старосту спитати. А чекай, вівці там.
Ні-ні, за кінотеатр.
Ну, за ким? Ні, я за Кучурів там.
Ну, за кінотеатр і за Кучерів за вівці.
Старосту, там староста має точно.
Я питався.
Та що казав?
Ну а як тоді далі тоді?
Може, ми тоді дали на оренду?
Дивіться,
Ну.
Так.
шановні колеги.
Половину того, що він хотів.
Ну, половину, значить, по-моєму, 15 гектарів кинув віддав.
Так, а він хотів щось там 40, 45 чи що.
Ну, в селі його цілу, ні, цілу ту долину забрав.
Тоді виходить, що по програмі це нам треба що, її допрацьовувати, так? Да?
Нам самі треба, нам самим треба.
Нам, ну, взагалі-то, дивіться,
Самим, тому що ніхто не долучився, правильно?
Так, так.
депутати виконують свої обов'язки на волонтерських засадах. І програму мав би розробляти профільний відділ, а ми могли би вносити коректури, тому що вони за це беруть зарплату.
Не хочуть, ми самі розробимо, нема питань, ми самі розробимо. Це програма мала бути прийнята вже не знаю коли.
Але так, це мало бути прийнято раніше.
Того року я була на бюджетній комісії, давала пропозицію за діти цим
Нічого, приймемо, самі напишемо.
Дивіться,
дорогу.
Отже, так.
раз зайшло діло за програми, час є. Юлія Іванівна, я думаю, що над цим попрацює.
До сесії треба все підготувати.
Нам на наступний рік.
Власне сказати.
Ми разом попрацюємо.
Мені сподобалося. Ні,
Ні, ну
Повноваження?
ми разом
Повноваження.
Ми разом попрацюємо.
попрацюємо, мені гарно не подобалося.
разом попрацюємо, але вона, да, але я кажу, так як голова.
Колегіально.
А я їй не довіряю, собі хочу перевірити.
Во, бачите, все правильно.
А то я теж, Лариса Миколаївна там ззаді дивиться.
Ну так, контролюючі інстанції.
Дивіться, я рахую тако, що ми маємо створити таку, скласти таку програму, так як я озвучив, для цих діток, що лишилися сиротами, яких батьки вбиті на фронті, виділити їм мінімальну пенсію.
Це ви того разу казали.
І то, що є ті по цьому, нема.
Це доповнення, це має бути до програми, там, де
Що?
На сесії було це обговорення.
підтримка учасників,
Питання, я
І що, і
ветеранів війни, це
Ви ж перше.
обговорюємо?
Треба теж програму по цьому складати.
Сказали, що нема програми.
Але це треба перший раз вивчити програму.
Давайте ми створимо таку програму, підійдемо до них такою програмою.
Давай. Ми вже третій раз
Да, на сесію це вже
доповнення до програми.
все.
було.
Я кажу, щоб ми з нового року буде бюджет, голосування бюджету, щоб це було вже включено в бюджет.
Шановні колеги, що ми взагалі, ми зараз...
Але цю програму обдаровані діти треба вже.
Ні, то я за бюджет не голосую.
У нас дуже багато дітей, які і на олімпіадах виступають, і спортсмени, які на всю Україну виступають.
Я розумію, що треба.
І в цю програму треба внести, щоб
І так, якщо в інших громадах навіть учасникам обласних змагань дають
всі недоліки.
Зараз бюджет зараз добре?
якісь премії, то у нас ноль нічого.
Ігор, це ми маємо програму «Обдаровані діти» вкласти, щоб і забезпечити, коли діти їдуть на змагання, на олімпіади, щоб їм дали, бо у нас 100 з чимось тисяч на міського голову возити є, а на дітей немає.
Так, але ми як говорили, що всі будуть давати пропозиції. Правильно.
Я питав, особисто я питав, скільки, узнайте, от, допустимо, по других громадах, я там дивлюся, тако, то це, скільки у нашій громаді є таких діток. Я до сьогодні не знаю.
Дивіться, шановні колеги, давайте для того, щоб ми оптимізували
Нема багато. Нема багато.
У нас є соціальний відділ, який може це дуже легко узнати.
роботу, я
Ну, треба сидіти, трохи думати, листати.
пропоную доповнити
Ну, взяти до уваги і цю програму також починати вже.
Ігор Мирославович, я включила перелік всіх ваших запитань, вони в мене занотовані, плюс є відео.
Угу.
Ми давайте приймемо за основу і в цілому всі ваші пропозиції.
Угу.
Єдине, що відносно того, де говорили про позицію, дуже цікаву позицію працівників апарату міської ради, я пропоную її сформувати як про перешкоджання роботи депутатській комісії. Ми потім його розглянемо і приймемо якийсь висновок, рішення по даному питанню. І пропоную зараз прийняти в цілому, за основу і в цілому оцей порядок денний, який ми з вами озвучили. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались?
У нас виходить, що ми прийшли, вони, не вони прийшли робити на громаду, а громада прийшла робити на них.
Дякую. Ну, виходить, що так. Оскільки в нас є дуже багато питань, які нам для того, щоб ми могли розглядати, нам потрібні відповіді апарату, нам потрібен взагалі апарат во плоті, представники, ті, хто працює в міській раді. У мене є пропозиція, щоб ми сьогодні з вами розглянули ті питання, які ми можемо розглянути без представників, а решту ми вже допрацьовували або ж допрацьовували і додатково повідомили їх, що ми їх ще раз запрошуємо.
Ну, Так.
Типа комісія буде не закрита, так?
Ми зараз, виходить, що йдемо на виїзні, от, наприклад, на дорогу, їдемо в садочок, на виїзні такі комісії, а
Так, так.
Так.
ці питання, що вже програма, що потрібно, що працювати вже з юристами, з працівниками.
Так. Тобто в нас є два питання, які стосуються виїзду. Це щодо ремонту фасаду спортивної школи і щодо підготовки закладів до опалювального
Опалювальний сезон.
Значить, спочатку в садочок
сезону та
І другий садок.
треба їхати.
другого садочку.
Щоб успіти в садочок треба, починаємо.
Так, тому
На дорогу можна в кінці поїхати.
Да.
да, а ці питання тепер
Дорогу
Так.
дивіться, шановні колеги.
відкрита.
Єдине, що я вас попрошу, щоб ми з вами розглянули коротко питання про те, нам треба зробити якесь письмове звернення до голови, чи хто там зараз в них головує, щодо того, щоб нам дали роз'яснення, чому сьогодні не було забезпечено явку.
Ну, Руслан Валерійович у відпустці, то.
Він сказав, що є секретар виконкому, у групу було скинути пояснення. Нехай нам дадуть пояснення.
Тобто він повідомив їм.
Так, вони були всі проінформовані.
Ну, він повідомив, він свою роботу зробив, він повідомив.
Так, тому нехай нам дадуть пояснення в письмовій формі, а ми вже на основі нього будемо
Тобто ми,
Я зрозумів.
реагувати.
як комісія, звертаємося до них
Так.
Так.
за поясненням, чому сьогодні не було
Щоб вони нам роз'яснили, чому вони
Так, роз'яснили, так, письмово.
Вася,
перешкоджають нашій діяльності
Письмово.
на сесії треба їхні питання не розглядати, бо їх
і не з'являються.
Так, добре тоді.
значення немає.
Ну, почекайте, хто за те, щоб ми звернулися рішенням, ну, спільним зверненням до міської ради, щоб нам надали пояснення,
Що, поїхали, щоб встигнути.
Виходимо голосувати, голосувати.
чому вони не з'являються на спільні засідання комісії, хоча їх інформують, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Тоді дивіться, зараз у нас буде виїзна комісія. Друге питання. Коли ми з вами робимо продовження, наступні засідання?
Вже тоді вже дзвонимося.
Тоді ми в п'ятницю чи ми з вами домовимося?
Ну, попередньо п'ятниця, але ми ще
Тоді на зв'язку.
Так, тому що ми у середу у нас все рівно там будуть збирати.
побачимо, чи всі зберуться.
Будемо чути, що там на середу озвучують. Ми вже будемо мати з чим виходити собі, а самі плануємо десь на п'ятницю. Лиш не так пізно.
Дивіться,
Так плануйте чуть-чуть.
То треба як Вася
Ну, ні, ну я кажу, якось так.
Вже під усіх, виходить.
ну ми під усіх підлаштовувалися.
Так.
В
П'ятниця саме оптимально.
Після обіду.
п'ятницю на котру
Да.
Після обіду,
годину?
Де ви туди я зробила?
так. Да.
П'ятниця саме нормально.
Тоді п'ятниця, ну, п'ятниця третя година.
Щоб як зайнят.
Третя година.
Третя, Василь.
Після обіду, добре так.
Тоді, шановні колеги, ми з вами зараз, у нас продовжується засідання за межами цього простору. Ми з вами йдемо на виїзд у садочок номер 2 і, власне, до спортивної школи. Про ті рішення, які ми приймемо, ми вже розглянемо, коли будемо очно присутні.
У мене ще була пропозиція ще за Вербівці, але та як депутат не зацікавлений, то ми не їдемо.
Прошу вас.
Ну, сьогодні ні, а там
Ні, ми
Ні,
побачимо.
сьогодні не
ну
Ми можемо, ми ж не
їдемо, далі
не знаємо причини.
закриваємо, ми, можливо, цей, да, ми не знаємо.
Так, ми не знаємо. Ми не знаємо причини, будемо бачити.
У нас дуже добре брати чужими руками грант.
Добре тоді.
Дивіться, ще одне, бо я просто це не озвучила.
Просто п'ята година.
Значить, я від імені вас звернуся до міської ради, щоб ви просто, да, від
Комісії, так, проголосувати.
Комісію?
імені все, що комісія
Так, ми проголосували,
Комісію все.
проголосувала.
є
І
Ми всі
зафіксовано.
ми не обрали секретаря, тому і Ігор Мирославович, і Віталій Валентинович будуть обоє підписувати.
підпишемо.
Добре? Щоб уже не було.
А вони лишаються секретаря?
Нема питань.
Ні, ну тут протокол мають
Не були голови.
Так.
підписати.
Все, ми.
Все, тоді ми пішли з вами на виїзд.